Ісус Христос, великий святий Бог, я тобі сердечно і щиро дякую за цей прекрасний ранішній годину, що я прокинулася в цей час тихою, прокинулася спокійною і живою. Я дякую тобі за твою любов і милість твою, честь і слава тобі, хвала і поклоніння за цю прекрасну погоду, за твою присутність небесну, яку я відчуваю всю хвилину. Я дякую за те, що ти зі мною, мій добрий, святий, всесильний і вічний, вселюблячий, всесвятий і добрий Бог. Слава тобі, слава тобі і вічна алілуя. Живий Господь Ісус. Амінь.